За процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури повідомило про підозру харків'янину за фактом державної зради. За даними слідства, він з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зливав інформацію про сили оборони на Харківщині. Всі дані він передавав своїй хрещеній, яка є військовослужбовицею терористичного угруповання так званої Л Н Р. Підозрюваний надсилав родичці скріншоти з Google Map та робив на них відмітки з місцями базування Збройних сил України, техніки та сил протиповітряної оборони.
Я передавал данные гражданинке, это является военнослужащей Луганской Народной Республики. Обводил на карте теоретические местонахождения П В О.
Судом підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Хочу звернути увагу, що Кримінальним кодексом України передбачене звільнення від кримінальної відповідальності громадян України, які не вчинили ніяких дій на виконання злочинного завдання іноземної держави, іноземної організації або їх представників. Для цього, у разі отримання такого завдання, ви повинні звернутися до прокуратури або Служби безпеки України з відповідною заявою.